Всім привіт! І сьогодні я буду грати в Geometry Dash subZero. Да, не удивляйтеся, що скачав Sub-Zero. Блін, який subZero? subZero. Ну, мені просто нема чим зайнятися. Я той удалив це і скачав. Плес старт. Перший уровень. А, що залагало? Так. Е! Я не понял. Не лагай тут мені. А то приб'ю. Та блін, ти достав лагати. О, друге діло. Так. Плес старт. Пучк, пра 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 пучк, пип пип. Тепер треба акуратненько. Так. Тут нічого не робити. Так, замедлений самоліт. Тут легко. Дуже легко. Так. Так. Ну, тут дуже легкенько. Дрррр, пум. Роботик. А! А! Жорсткий самоліт. Э, що? А! А, це було близько. Так, ще раз. Чик-чик. Так. Плес старт. Пучик, пра-пра-пра. Оп, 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 оп. Оп. Пчик, бум-бим-бим-бам. Так, знов замедлений самолетик. Так, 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 так. Чик, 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 чик. Чик, пум. Чик, бра, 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 пи. А, ху, ху, а. А, ну це було близько. Так, Нокс М. Нокс М. Це теж такий собі легкий уровень. Нокс М.
Нокс. М. Чик, чик. Чик, чик. Оп. Чик, оп, чик, оп, оп, чик. Оп, чик, чик, оп, оп, чик, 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 оп. Оп, чик. Чик, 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 оп. Чик, чик, оп. Так. Всё. Фух, протикав. Быстра волна. Ну, нічого. Так, Power Trip. Це самий такий важкий такий уровень. Ну, як важкий, такий нормальний. Оп. Оп, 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 оп. Бррр, оп, оп, оп. Хух, оп. А, а, и эта вот часть начинается замедленно, а я там вечно дохну. Чик, чик. Я не хочу, щоб відео так швидко закінчилось, то я ще трохи на цьому уровні помучаюсь. Ну, всього то чотири хвилини. Так, так. Да, бля. Шипи! Опчик, оп, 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 оп. Чик, чик, чик. Все. Шипи, я на вас не поведусь. О, нарешті. Оп, оп, оп. О. Норм. Пока все норм. Мені прийшлось в ГД перезайти. Ну, давай я трошки на плейстарті помучаюсь. Тупо по приколу. Е, плейстарт. Не лагай мені тут. Так, я тупо по приколу трохи на плейстарті помучаюсь. Ну, подивлюсь. Вдруг я зможу свій рекорд побити. Що це за лаги? Не лагай. О, все. Так. Хоча звука немає, та й без звука хорошо. Бо я говорю, ви мене не чути можете із-за звука. Того я і вимикаю звук. Я відкрив один свій секрет, що я постійно вимикаю звук. Оп, бррр, тут нічого можна не робити. А от тут вже робити. О, а, а, у, і, а, у, ай, а, у, і, а, у, ай. Так, ну поки все норм, поки нічого не лагає. Бррр, бум. Так, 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 так. Так, так. Фух.
Дядя, так. Тут саме. А! Ні-ні-ні. Мені знову прийшлось в гедашку перезайти. Бо ці долбані реклами. Мені екран лінь перевер- перевертати. Не знаю, що, ну, я такий. Та блін, знов лаги, не лагай. Не лагай! Тобою подолбати, то що ли, трохи надо. Ось. Все. Ну, як все, ще не все. Ось тепер точно все. От після перезаходу в ігру, не знаю, щось твориться постійно таке, воно починає лагати. Так, ну поки все норм, як завжди. Тут, ну, можна відпочити. Там е, п- прям в порталі та фігня замедлення <laughs> стоїть. Це важко помітити, але я помітив. Ну як, не важко, ну. Для деяких важко. Тут теж можна відпочити, а тут вообще відпочивати тупо нельзя. Так, так, так. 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 Т- Ребят, я не знаю, це якась запарювательна часть. Я останню попытку тупо роблю. Оп. Оп. Оп, оп, оп. Просто опкати буду. Може, не буду говорити. А давайте я ще музику врублю, а що, і не буду говорити.
Press start.
Ну, цю музику я ще чув, а от далі не дуже.
Oh, damn!
Це я чув, а от далі вже не чув. Все. Короче, ребята, мене вже цей плес старт трохи достав. Все, всім пока.